А що у вас є по розпродажу два на три, щось темне?
Ходи. Скандинавська крошка, розмір два на три, темненький, ковровий шитий. Притому ціна його буде дві з половиною.
А щось менше, овальне, прикроватне може бути?
Ходи. шістдесят на метр десять. шістсот п'ятдесят гривень.
Е, А можливо, трішки більше і щоб блистіло.
Ходи! Люди не забрали, бо занадто блискучий. Розмір метр п'ятдесят на два п'ятдесят. Блистить, як в кота. Обійдіть його з тої сторони. Класний, я ж казав, метр п'ятдесят на два п'ятдесят ми вам зробимо за дві сімсот. І доставочка безкоштовна.
Добре, мені підходить, пакуйте.
Я ж кажу, ходи!